В даному модулі я хотів би підбити підсумки всього нашого курсу про те, що таке інтенсивна зернова відгодівля великої рогатої худоби, яким чином вона будується, і коротко підсумувати всі ті знання, які, я сподіваюся, що ви отримали під час прослуховування всіх попередніх модулів. Отож, зернова відгодівля – це не обов'язково відгодівля зерном. Це відгодівля з використанням високої кількості енергетичних кормів в повнозмішаному раціоні. І джерело цих кормів може бути найрізноманітнішим – від відходів кондитерки до кукурудзи, до якоїсь іншої зернової групи. Відповідно, трав'яна відгодівля, вона передбачає використання великої кількості об'ємних кормів, які тварина отримує або знаходячись на пасовищі, або якщо цій тварині, якщо вона знаходиться в загоні, ці корми у вигляді свіжо скошених або консервованих кормів просто привозять і роздають в годівниці. Для України, з моєї, на мою фахову думку, більш доцільним є, більш доцільною є саме зернова відгодівля, тому що ми не маємо великої кількості пасовищ і при виході навіть на якісь глобальні ринки, хоча про це наразі мова не йде, але ну, варто все одно помріяти, нам буде дуже тяжко конкурувати з, твари, із країнами південної півкулі, які мають доступ до пасовищ практично цілий рік, до дармових пасовищ, і у яких собівартість вирощування худоби трав'яної відгодівлі буде в будь-якому випадку нижче, ніж у тих господарств України, які вирішили випасати тварин там п'ять-шість місяців, а потім возити об'ємні консервовані або заготовлені корми їм безпосередньо в загони утримання. Окрім того, на глобальному ринку та навіть на ринку України сформувався, сформувалося чітке розуміння того, що таке є яловичина, отримана там, ну, традиційним способом, або там, де тварина їла дуже мало концентрованих кормів, і що таке є яловичина зернової відгодівлі. Тому що я думаю, що якщо задати питання якійсь там кількості виборці, виборці пересічних споживачів, ну, яловичини, які споживають яловичини, що таке мармурова яловичина, я думаю, що відсоток людей, які зможуть це більш-менш адекватно пояснити, буде точно більше п'ятдесяти. Тому Зернова відгодівля, швидше за все, є виходом кращим для України і для українського ринку, ніж, ніж, ніж трав'яна відгодівля. Коли ми плануємо відгодівлю, дуже важливо розуміти, який результат ми хочемо в кінці і хто є нашим кінцевим споживачем. Треба пам'ятати, що якщо ми хочемо експортувати худобу в живому вигляді, тобто жива, живі тварини, наші основні покупці – це країни Близького Сходу, і це країни, які в основній своїй масі вони не хочуть купляти кастрованих тварин. Тобто, якщо ви відгодовуєте бичків і ви хочете мармуровий стейк, швидше за все, це ваше бажання, воно ніяк буде, не буде співпадати, наприклад, із вашим другим бажанням продавати на експорт живу худобу, наприклад, в Ліван. Тому треба буде вибирати. Оптимальним вирішенням даної ситуації, якщо у вас є відгодівельний контингент, скажімо так, і телиці, і бички, це ви можете однаково плюс-мінус годувати і тих, і тих. Звичайно, не в одному загоні і навіть швидше за все не на одному майданчику. От, але бички ви можете відгодовувати і планувати їх для експорту, а, наприклад, теличок ви можете відгодовувати і отримувати дуже якісне мармурове м'ясо для стейків. Та я і скажу, і в принципі і так м'ясо, отримане від інтенсивно відгодованої телички, воно буде значно смачнішим в порівнянні з м'ясом некастрованого бичка, тому що, тому що тестостерон, який генерують бички некастровані, він погіршує і якість м'яса, і він погіршує не тільки смакові, але ще й, скажімо так, ну, робить м'ясо більш жорстким. Наступний момент, коли ви вирішили, чи хочете все-таки, що дуже вам хочеться, дуже кортить організувати зернову відгодівлю, ви повинні оцінити свою ресурсну базу. Це важливо, дуже важливо. Вам необхідно відповісти собі на питання, де і який відгодівельний контингент ви будете брати. Це будуть бички, наприклад, молочних порід. Чи це буде якийсь, якась м'ясна худоба, чи, можливо, це буде помісі, отримані від, в результаті осіменіння молочних корів спермою м'ясних биків. А можливо, у вас вже є власна, власне маточне поголів'я, або ви хочете також завести маточне поголів'я м'ясних корів, і тоді у вас буде відгодівельний контингент, який ви отримаєте від власних корів. На це питання треба відповісти, тому що це буде впливати і на підхід, на термін відгодівлі, як довго ви будете відгодовувати, і на кінцевий результат, який ви отримаєте Врешті-решт. Наступне. Де ви будете утримувати вашу худобу? У вас є, можливо, якісь старі ферми, які треба оцінити і знайти найоптимальніше рішення, яким чином там організувати відгодівельний майданчик. Можливо, там є старі приміщення, можливо, які можна полагодити, там, скажімо так, криші, щоб вони, ну, скажімо, не протікали, і під, всередині цих приміщень можна буде організувати зону комфорту для тварин. Можливо, у вас є якісь бетоновані майданчики, наприклад, можливо, дуже непоганим варіантом може бути якийсь старий тік, який ви, яким ви не використовуєтеся, але він є в суцільному асфальті або в суцільному бетоні. Це дуже важливо оцінити, і до того, як ви вирішите все робити в чистому полі, треба подивитися, а які, можливо, в минулому майданчики, там, тваринницькі або не зовсім тваринницькі, господарські двори там, і так далі, які вони у вас є і що з ними можна зробити. Тому що, тому що е, при правильному підході, правильній оцінці ваші інвестиційні витрати ви зможете скоротити е, до п'ятдесяти відсотків. І це дуже-дуже суттєва, е, суттєва сума може бути. Наступний момент, який стосується ресурсної бази, треба розуміти, а що у нас з кормами. Можливо, ви вже працюєте і в рослинництві, і ви знаєте, що у вас там є зерновідходи, у вас є можливість зібрати солому, у вас є зернова група там, або, можливо, у вас є якийсь прес, у вас є там макуха своя. Це одна історія, а можливо, у вас нічого немає. Тобто вам треба оцінити і виписати взагалі, які, до яких кормових компонентів у вас є доступ для того, щоб подивитися і скласти оптимальні за ціною е, раціони для відгодівлі цієї худоби. І ви знаєте, дуже часто може бути так, що дешевше, е, може бути так, що дешевше продати там вирощене власне зерно і купити якісь інші компоненти, які можуть бути доступні коло вас, якщо ви добре подивитеся і подумаєте. І таким чином ваш раціон може бути дешевшим і більш доцільним, і більш ефективним при організації інтенсивної відгодівлі великої рогатої худоби. Основні помилки, які, на які дуже важливо зважати і про які треба пам'ятати в процесі організації е, інтенсивної відгодівлі великої рогатої худоби. Е, в наших модулях ми не чіпали проблематики ветеринарії, тому що проблематика ветеринарії – це зовсім окрема, інша сфера, і це е, тема для окремого, е, окремого матеріалу, який треба знімати. Ми зараз говоримо про помилки управління і про якісь організаційні помилки, е, які пов'язані з тим, що ви неправильно порахували там наприклад, щільність постановки тварин і так далі. Отже, в рейтингу, давайте не будемо зважати на, на рейтинг, але приблизно я буду йти від, все одно від найважливіших помилок і до найменш, скажімо так, важливих помилок, які, скажімо так, найменшим чином можуть вплинути на ваш кінцевий результат. Перша помилка – це щільність постановки. Треба розуміти, земляні у вас земляні загони або бетоновані загони, і яким чином ви розраховуєте щільність постановки, бо тому що, тому що через неправильну щільність ви можете дуже сильно постраждати і втратити в кінцевому результаті. Фронт годівлі і фронт напування. Дуже важливо пам'ятати про доступ до годівниці при правильному менеджменті і по управлінню, і про управління активністю худоби при кожній наступній роздачі корму. І дуже важливо пам'ятати про те, що худоба повинна мати доступ до чистої води двадцять чотири години на добу. Це дуже-дуже-дуже важливо. Наступний момент е, пов'язаний із е, перегрупуваннями тварин. Не можна тварин без е, якоїсь нагальної потреби колотити, ганяти, зважувати, е, перетасовувати і так далі. Важливо пам'ятати, що після того, як тварини стали на відгодівлю в один загін, бажано, щоб вони отак от жили і йшли до кінця свого життя на вашій відгодівель-, на вашому відгодівельному майданчику без якихось зайвих там перетасовувань і перегрупувань. Важливо пам'ятати, що не можна міняти часто раціони. Не можна годувати одним сьогодні і іншим завтра. Причому одним сьогодні, іншим завтра, ну от ви подумаєте, ну я там якийсь один компонент замінив, так не можна. Один компонент, може так статися, що мікрофлора шлунково-кишкового тракту тварини підлаштована таким чином, що якийсь інший компонент вона просто не сприйме і буде потребувати час в адаптації. Тому, якщо у вас з'являються якісь, з вашої точки зору, з економ-, ну, з економічних розрахунків, наприклад, цікаві кормові компоненти, ви повинні розуміти, що вони будуть постійно доступні протягом якогось визначеного часу, ну, як мінімум місяць, а краще, щоб це було кілька місяців. Тільки в цьому випадку можна міняти е, раціони. І ні в, ні в якому разі не можна кожен день е, пересмикувати і робити якісь зміни в кормових компонентах і в раціонах, якими ви годуєте, якими ви годуєте худобу. Управління годівницями – важливий дуже аспект. Окремо, якщо ви не пам'ятаєте, повертайтеся до модуля по управлінню годівницями, в якому говориться про управління годівницями, на це варто звернути увагу.
Важливий момент, який я, можливо, не робив на ньому акцент, але це утримання некастрованих бичків і телиць на одному відгодівельному майданчику. Я скажу, що це може бути дуже серйозним викликом, тому що некастровані бички, вони будуть дуже бурно реагувати на телиці, які будуть час від часу і по кілька, і багато голів приходити в охоту, і вони можуть просто прориватися до тих телиць, і це буде просто і небезпечно для персоналу, який обслуговує цих тварин, і це буде дуже тяжко на самих всіх ваших будівлях і загонах і так далі. Тому якщо ви вибрали шлях, що ви годуєте і телиць, і некастрованих бугаїв, краще це не робити на одному майданчику. Якщо ви е, практикуєте імунокастрацію або фізичну кастрацію, то ці тварини дуже спокійно уживаються на одному майданчику, але точно не в одній групі. Це треба також пам'ятати. Е, наступний момент, е, він пов'язаний е, із тепловим стресом. Як казала, як казав я раніше, для м'ясної худоби тепловий стрес, як для будь-якої великої рогатої худоби, він важливий, але не надто важливий, якщо порівнювати м'ясну худобу із молочною худобою. І інвестиції, які, е, якими ви спробуєте зменшити тепловий стрес, там, будівництво навісів, там, е, облаштування, якщо ви працюєте частково там, із приміщеннями, вентиляції і так далі. Як правило, вони швидше за все не будуть окуплені кращими приростами вашого відгодівельного контингенту. Шановна аудиторія, я дякую вам за увагу, за те, що ви прослухали даний курс з відгодівлі великої рогатої худоби. Я дуже сподіваюся, що він був цікавим і корисним для вас. Я вам бажаю успіху на цьому нелегкому поприщі.